Доброго дня, шановні слухачі. Продовжуємо розв'язувати е, математичні задачі. Збірник Д П А дев'ятий клас Мерзляк, варіант тридцять сім. Задача номер два один. Протягом двох днів до бібліотеки завозили нові книжки. За перший день завезли сім п'ятнадцятих книжок. Перший день сім п'ятнадцятих книжок. За другий день завезли на вісімнадцять книжок більше. Книжок більше, ніж за перший день. Скільки книжок завезли до бібліотеки? Міркуємо наступним чином. Якщо е, за перший кн-, е, день завезли сім п'ятнадцятих, то за другий, відповідно, завезли один мінус сім п'ятнадцятих. Чому один? Тому що один це повністю всі книжки, да? А сім п'ятнадцятих це частина від цілого. Да? І один мінус сім п'ятнадцятих, один це п'ятнадцять п'ятнадцятих, мінус сім п'ятнадцятих, тобто вісім п'ятнадцятих. Отже, за другий день завезли вісім п'ятнадцятих книжок усіх. Е, і тепер яка цікава закономірність. У нас сказано за перших сім п'ятнадцятих, за другий на вісімнадцять більше. Тобто їх завезли більше, і різниця оцих частин вісім п'ятнадцятих і сім п'ятнадцятих це і буде вісімнадцять. Тобто, якщо від вісім п'ятнадцятих відняти сім п'ятнадцятих, це у нас дорівнює одна п'ятнадцята усіх книжок, так? А ця одна п'ятнадцята це вісімнадцять книжок. Тобто, усіх книжок завезли, це потрібно вісімнадцять помножити на п'ятнадцять, тому що вісімнадцять це одна п'ятнадцята, повторюсь. І вісімнадцять помножити на п'ятнадцять ми отримаємо двісті сімдесят книжок. Отже, за два дні завезли до бібліотеки двісті сімдесят книжок. Задача номер два. Перетворити вираз, те, що у вас на екрані, так, щоб він не містив від'ємних степенів. Тобто, потрібно позбутися від'ємних степенів. Так? Ну, почнемо. Ось, наприклад, з перших дужок. У нас частка підноситься до степеня, але від'ємного. Так? Е- не звертаємо увагу на від'ємний степінь, бо хто би сказав би від'ємний степінь, це маємо обернути е, вираз той, що в дужках. А ми зараз з вами просто під, е, піднесемо в степінь мінус три. І чисельник, і знаменник. Отримаємо, що х був в степені мінус п'ять, піднесли до степені ще мінус три. Відповідно, y був в степені мінус два, піднесемо до степені мінус три. Помножити. Тут те ж саме підносимо до степеня два. Тобто х в степені мінус шість в квадраті помножити на y в степені чотири в квадраті. Скористалися властивістю степені. Тепер далі давайте обрахуємо степінь. В дробі в першому х був в степені мінус п'ять до мінус три, тобто при множенні степені, множимо степені, буде х в степені п'ятнадцять. Y, відповідно, в степені шість. Відразу отримали уже невід'ємні степені, що вже нам доволі е, підходить. Да? Х в степені мінус шість на два це х в степені мінус дванадцять і y в степені вісім дорівнює. Ну, далі ще можна скоротити. Дивіться, y в степені мінус шість, y в степені шість внизу, а y в степені вісім вверху можна ось так скоротити на шість, тобто буде y в квадраті. Х в степені п'ятнадцять помножити на х в степені мінус дванадцять, при множенні степені додаються. Але ми додаємо від'ємне, тобто п'ятнадцять додати мінус дванадцять, тобто п'ятнадцять мінус дванадцять це буде х в степені три. Дивимося, степінь три та степінь два, вони у нас є додатніми, тобто не містять від'ємного знаку. Таким чином ми дотрималися умови задачі і перетворили вираз, який не містить від'ємний степені. Продовжуємо номер два три. Скільки цілих розв'язків має нерівність? Ось ця, яка у нас на екрані. Ну, спочатку давайте її розв'яжемо. Дивимося на вираз той, що зліва х, два ікс мінус сім на два ікс плюс сім. Да, це у нас формула різниця квадратів. Ось а мінус b на а плюс b. Це буде квадрат першого мінус квадрат другого. Тобто чотири ікс в квадраті відняти сорок дев'ять. Таким чином ми з вами розкрили дужки, побачивши там формулу різницю квадратів. Тепер оце, що справа, переносимо вліво. Буде мінус шість ікс плюс п'ятдесят один менше рівне нуля. Зводимо подібні. чотири ікс в квадраті відняти шість ікс додати два менше рівне нуля. Ну, ось тепер можна скоротити на два, поділити на два. Отримаємо два ікс в квадраті мінус три ікс плюс один менше рівне за нуль. Тепер нам потрібно е, розкласти на множники. Да? Записуємо це квадратний тричлен окремо. два ікс в квадраті мінус три ікс плюс один буде дорівнювати, пам'ятаємо, це буде а, тобто коефіцієнт при х квадрат помножити х мінус х один на х мінус х два. Давайте знайдемо ці корені за дискримінантом.
B квадрат, тобто мінус три в квадраті дев'ять, мінус чотири на а, чотири на два на один, тобто дев'ять мінус вісім – один. Дискримінант один більше за нуль. Наше квадратне рівняння має два корені. ікс один та ікс два. Буде мінус b, тобто три, плюс мінус корінь з одиниці, тобто один, поділити на два а, два на два – чотири. Якщо ми додаємо одиницю, буде чотири четвертих, тобто одиниця. Якщо віднімаємо, буде дві четвертих або одна друга. Тобто буде х мінус один, х мінус одна друга. Таким чином, повернувшися до нашої нерівності, ми її можемо подати у вигляді множників два помножити на х мінус один, на х мінус одна друга менше рівне за нуль. Чому я не чіпаю двійку, не вношу ні в одні, ні в другі дужки, тому що вона на знак нерівності не впливає. Да, вона додатня, знак нерівності, де нам потрібно буде дивитися проміжок, ось у наших оцих дужках. Тобто малюємо числовий проміжок. У нас корені одна друга та одиниця, тобто одна друга це менше та одиниця. Плюс, мінус, плюс. Нам цікавить менше рівне нуля, тобто від однієї другої до одиниці. Х належить, причому у нас не строга нерівність, тобто у нас квадратні дужки. Таким чином, наша нерівність має розв'язки від проміжок від однієї другої включно до одиниці включно. Але у нас ставилось, ставилось питання, скільки цілих розв'язків. В даному проміжку у нас один лише цілий розв'язок. Один розв'язок цілий, тобто х дорівнює одиниці. Таким чином ми з вами розв'язали дану задачу. Наступний випадок два чотири. Розв'язати рівняння, яке у вас на екрані. Ну, перед тим, як розв'язувати, подивилися, що це дробове рівняння, дробово-раціональне. Да? У нас е, змінна міститься в, чисе, е, в знаменнику, тобто у нас операція з дробами на початку. Да? Е, переносимо все в одну частину і до одного знаменника. Але перед тим, як вирахувати один знаменник, дивимося, що у нас можна зробити. Х квадрат відняти чотири ікс плюс чотири – це у нас формула квадрат різниці, тому що ось чотири ікс це подвоєний добуток, тобто буде п'ять, що ділиться на х мінус два в квадраті. Відняти. Ось тут у нас різниця квадратів. Тобто х мінус два на х плюс два. А ось цей третій знаменник лишаємо без змін.
Х плюс два дорівнює нулю. Таким чином ми перенесли все в одну частину і о, утворили ось такі множники в знаменнику. Тепер легко виразити спільний знаменник. Це буде х відняти два в квадраті помножити на х плюс один, е, плюс два. Таким чином х плюс два додатковий множник до п'яти, далі х мінус два додатковий множник до чотирьох і х мінус два в квадраті додатковий множник до одиниці. Отримаємо п'ять ікс плюс десять відняти чотири ікс плюс вісім, відняти, а ось тут квадрат е, різниці, ось він у нас, да? Тобто буде мінус х квадрат плюс уже буде чотири ікс мінус чотири. І це все дорівнює нулю. Тобто ми утворили дріб, який дорівнює нулю. Пам'ятаємо, да, що у, у дробі знаменник не може бути дорівнювати нуль, а чисельник дорівнює. Але дивимося, що у нас змінна присутня в знаменнику, значить ми маємо зазначити, що х не дорівнює два, тобто О Д З, да? Х не дорівнює два, тому що буде ділення на нуль, що не може бути, і х не дорівнює мінус два. Тобто ось таке виключення зробили, записали у вигляді О Д З. Тепер знаменник опускаємо, лишається чисельник, який прирівнюємо до нуля, перед тим зводимо подібні. Дивимося, при х квадрат у нас тільки один раз х квадрат зустрічається з мінусом. Його запишемо. Далі п'ять ікс плюс мінус чотири ікс буде х, і плюс чотири ікс, знову ж таки, мінус чотири ікс, тоді плюс чотири ікс скорочується, буде просто тоді п'ять ікс. Далі плюс десять плюс вісім разом плюс вісімнадцять мінус чотири мінус чотирнадцять дорівнює нулю. Помножимо на мінус один для зручності, тобто х в квадраті відняти п'ять ікс плюс чотирнадцять дорівнює плюс тут вісімнадцять мінус чотири плюс чотирнадцять дорівнює нулю. Тепер за Вієта квадратне рівняння, чому а дорівнює одиниці, легко підібрати добуток чотирнадцять, сума п'ять. Ще раз перепрошую, на мінус один помножили, тут мінус чотирнадцять. Е, ще раз, е, добуток мінус чотирнадцять, сума мінус п'ять, значить у нас має бути мінус сім та два. Отже, у нас розв'язки мінус сім та два. Але дивимося О Д З. В О Д З зазначено, що два у нас не може бути Перепрошую, добуток мінус чотирнадцять, сума п'ять, тобто сім та мінус два. О, тепер вірно. Е, прошу вибачення. Тобто мінус два нам не задовільняє О Д З, значить відповідь х дорівнює сім. Дякую за увагу.